Усім привіт-привіт! Сьогодні ми будемо балуватися зі скретчем. Все, завантажується вже. Завантажились. Зараз будемо балуватися з ним, зі скретчем. Я, напевно, лабіринт оставлю на самий початок, на самий кінець, точніше. Перша команда буде, починаємо з коли прапорець натиснуто. Далі переходимо у рух, слідкувати за вказівник, переміститися на 10 кроків. Я забув спочатку поставити завжди. О. Далі нам треба додати олівець, шташп. Далі переходимо у вигляд, змінити ефект, колір і встановлюємо на 10. Далі пальцем або мишкою ми можемо рухати свого ось цього кота. Зараз давай ми зробимо круг. Круг. Щоб створити круг, треба знову ж, коли прапорець натиснуто, треба завжди, завжди рух, переміститися на 10 кроків. Ні, спочатку поворот праворуч на 15 градусів і переміститися на 10 кроків. І далі нам треба або шташп, або опустити олівець. Я зроблю опустити олівець. А далі ні, ні, ось так от. О, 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 о. Але зі шташпом це буде чуть-чуть крутіше. Дивіться, ось я додаю шташп. І воно стає ось таке. Ще можна додати вигляд, змінити ефект колір на 25 краще. Ой, на 10, на 10. І буде ось такий от круг. А зараз давай зробимо якийсь другий круг, не знаю. Просто що-небудь зараз зробимо. Чого воно не обирається? Зараз, секунду, зараз оберу. Так, ми будемо робити інший круг. В принципі, Треба знову створити те ж саме, що я і робив. Я не знаю, навіщо я взагалі обирав ось це, але ладно. Переміститися праворуч на 15 градусів і переміститися на 10 кроків. Далі шташп і змінити ефект колір на 10. І давай зробимо керування, створити клон з мене. Далі, коли я починаю як клон, знову ж завжди робимо завжди рух ліворуч на 15 градусів, переміститися на 10 кроків. Далі робимо шташп. Ну і змінити ефект колір на 10. І просто дивіться, що виходить. Секунду. О, все. Фу. Я не знаю, що я зробив. Вау, заморажує. Бо. Так. Ну і до нас підходить вже кінець відео. Зараз будемо робити лабіринт для кота нашого. Напрям 90. О. Так. Далі нам треба абсолютно любий спрайт. Абсолютно. Можна там навіть бол, тобто м'яч. Зараз у мене загрузиться. Все у мене завантажилось. Тепер переходимо в бол, образи. Стираємо все. Нам воно не треба. Зараз будемо робити самий лабіринт. Так. Ой, занадто маленький, але зійде. Можна просто любий лабіринт, просто. Головне, щоб там можна було протиснутися. Далі робимо розмір на 500 десь.
Во, да, 500. Далі нам цей лабіринт треба чуть-чуть пересунути. Секунду. Все пересуну. А самого кота робимо розмір 60. Далі його треба от сюди. На початок лабіринту. Ну, взагалі це не лабіринт, просто. Поставте його туди, куди ви хочете. Далі перша команда, коли прапорець натиснуто, переходимо у рух, ковзати. Те, що, ну, там, де далі нам треба стати сюди. І робіть просто ось так от, як я зараз роблю на відео. Ось і все. Кіт у лабіринті. Далі нажимаємо прапорець, і він у нас буде в лабіринті ходити. Можна поставити керування на завжди, він буде завжди так робити. Нажимаємо прапорець, і поки у вас або не сяде телефон, або ви не вийдете зі скретчу, або ви не нажмете червоний кружочок, він не перестане так робити. Він буде так робити, допоки все те, що я сказав. Ще його можна просто по приколу робити ось так от. О. Він не міняється. Чи міняється? Він не міняється. А зараз буде мінятися. Ну ладно, все. Всі команди я вже показав, які хотів. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім удачі, всім пока.